Зараз ми тут зібралися усі, щоб почути від голови Старосамбірської райдержадміністрації. Хочу сказати, що де-факто він ще голова, тобто, хоча він написав заяву, проте заява ще не підписана, він поки що формально залишається керівником району.
Чути все, Андрій?
Ми сьогодні зібралися тут, щоб почути від нього про діяльність його і все, що він знає про наш район на протязі 3,5 років, тобто за час його керівництва. Нас цікавлять особливо теми, які ми вже ви всі ознайомлені. Звичайно, кожен може ставити ще запитання від себе. Ми сподіваємося на конструктивний діалог. Я надіюся, що все пройде добре, тому прошу починати. Прошу, в кого є якісь запитання до Володимира Дем'яновича?
Чому я
Так, звичайно, Володимир Дем'янович, перепрошую.
Хай по першому питанню зразу.
Шановні присутні в залі, доброго дня всім.
Мікрофон. Мікрофон ближче.
Сьогодні ми з вами переживаємо важкі трагічні хвилини і події в нашій державі. Такої трагедії ще не переживала новітня Україна. Вбиті кращі сини нашої держави, які вже нашим парламентом визнані героями.
Голосніше кажу.
Голосніше, голосніше, бо не чую.
Влада пішла проти свого народу, знищуючи.
Голосніше, бо люди не чують на цьому, на вулиці. Краще, краще якось.
Влада пішла проти свого народу на знищення.
Я не знаю. Я такого не знаю.
Одним з членів цієї влади на найнижчому рівні був і я. Визнаю, що був членом влади, і це незаперечний факт. Був також членом цієї ганебної партійної організації Партії регіонів, яка привела на найвищий щабель Януковича, який в підсумку не чув нікого з нас, не чув не то, що нас на місці на рівні районів, він не чув навіть губернаторів на рівні областей. Купка людей зробила таке, що в голову не може приходити навіть. Я вже просив вас пробачення, просив пробачення за те, що я був членом цієї партії. Ще раз прошу пробачення, буду просити завжди пробачення, що я був в цій партії, яка нанесла такий непоправимий урон людям, своєму народу і тій державі, яка зробила такі важкі кроки, непоправимі кроки. Ніколи не можна було подумати, що народообраний Чи уряд, чи президент, чи будь-хто з керівників може стріляти на пораження громадян своєї держави. Це